Ах же й смачні гречаники! Приготуємо їх разом. Потрібно взяти м'ясо. Крім м'яса, ще потрібно взяти ось такі інгредієнти. Гречку можна зварити свіжу у підсоленій воді. Пропорції взяти один до двох, дві частини води і одну частину гречки. Всього потрібно вареної гречки сто — сто тридцять грамів. Ще потрібно взяти ріпчасту цибулю та одну морквину. Овочі потрібно подрібнити та посмажити. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Смажитимо овочі на олії та на вершковому маслі. Одну хвилину смажимо цибульку і відразу додаємо подрібнену на терці з малими отворами моркву. Смажимо овочі до пів готовності, хвилин дві-три, і охолоджуємо цибулю й моркву. Горіхи подрібнюємо ножем. Готуємо фарш. У гречку додаємо горіхи, яйце, сметану і перебиваємо все блендером. Хоч можна горіхи, гречку пропустити через м'ясорубку разом із м'ясом. У чашу додаємо охолоджені овочі, цибулю й моркву. Можна й далі перебити блендером, але ми далі змішуємо фарш лопаткою. За смаком перчимо та солимо, додаємо крохмаль, будь-який, у нас кукурудзяний. Далі ретельно все перемішуємо, змішуємо. Додаємо фарш, знову змішуємо, і фарш на котлети вже готовий. А далі формуємо котлети, як вміємо, виплескуємо їх мокрими руками. Котлети паніруємо у панірувальних сухарях. Котлети викладаємо на розігріту олію. Олії додаємо достатньо.
Спочатку на першій стороні смажимо котлети на середньому вогні. Смажимо дві-три хвилини. Перевертаємо котлети на другу сторону і перемикаємо вогонь на щонайменший. На другій стороні смажитимо гречаники на щонайменшому вогні під кришкою. Смажитимо хвилин п'ять-сім, щоб гарно гречаники просмажилися усередині. Котлетки ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть. В цей момент поставте нам вподобайку. Котлети гарно просмажилися із двох сторін. Гречаники смакують із будь-яким гарніром, чи із соусом, чи із салатом. Підписуйтесь на наш канал. Ситні і смачні котлети. Гречаники супер! Ніжні котлети. І зі столу вони зникають вмить. Смачного!